Ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Бачите, весняний автобус поїхав, людей забрав і поїде до Турбоатома. А ми з Максиком на прогулянці. Погода сьогодні, гарний хазяїн собаку з дому не вижене, але ми з Максиком вийшли, тому що треба привітати. Сьогодні 16 березня 2025 року, неділя, третя неділя березня. Тому сьогодні день робітників житлово-комунального хазяйства. З чим усіх і вітаю. Усіх моїх колег, моїх знайомих, моїх друзів багато у комунальному господарстві. Я вже казав на російськомовному, я тільки 19-й рік, ну, 19 разів вже відсвяткував в якості робітника. В наступному році буду святкувати 20-й раз. А <laughs> мої друзі і 30 більше, і 40. Ай, час минає, летить. Дощик іде, як пройшла ніч у Харкові відразу. Так, Максику, нам домой потрібно. Ну, начебто і непогано. <laughs> Якщо б не дощик. Ну, тривоги, тривоги, да. Війна ніяк не закінчиться, а так. Ладно, будемо сподіватися на найкраще, все. Треба біжати, тому що мокрі усі. І я, і Максик. Да, ми в капюшоні. Все, усім гарної неділі. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. До побачення.